Всім привіт! Я Fedir Markov, фінансовий радник. Сьогодні ми в гостях експерти з фінансової грамотності для дітей і дорослих Юлія Гуля. Ми знаходимося в чудовому просторі українських брендів U-Store, і сьогодні будемо говорити про те, хто такі фінансово грамотні діти і як зробити, щоб наші діти були щасливішими. Що таке фінансово грамотні?
Мені взагалі не подобається вже слово грамотність, тому що воно трішечки лякає людей, можливо, лякає дітей. Я не хочу, щоб ті, хто не читають, не дивляться канали, не проходять курси з фінансової грамотності, відчували себе фінансово безграмотними. Це не ок. Я би, напевно, назвала це більше фінансова обізнаність. І ти розумієш, що обізнаність не має конкретного результату. Це процес. Процес всього життя, і, в принципі, чим раніше ми почнемо говорити, розмовляти про гроші, активніше ми будемо приймати свої рішення у подальшому житті, і наші діти у двадцять років будуть уже більш приймати, можливо, правильні раціональні рішення, ніж ми в цьому віці.